Вітаю на каналі. Сьогодні трапилось те, що зі мною перше під час ведення YouTube каналу записував відео, робив це відео мало бути про сімейство навісу у сад. Я хотів розробити таке сімейство параметризоване, у якого було б змінні типи колон, змінювався шаг між ними, та також змінювалася автоматично висота в залежності від куту нахилу покрівлі. Але так трапилося, що ми живемо в Україні і світло вимикають іноді регулярно, а іноді, як у мене сьогодні, вимкнули без попередження. І саме погане — це те, що я навіть не зберіг цей прогрес. Я не можу вам його показати, на чому ми завершили цей урок. Але урок, в принципі, завершився на половині рівно, як як, якось так склалось. Ми зробили основу, ми зробили колони, які у нас рухаються, вимикаються, змінюються типи. Також ми проробили декілька параметрів, таких автоматичних з формулами, такі як висота однієї, одного ряду колон залежить від куту нахилу та ширини між ними. Додали параметр, який вимикає середні колони, якщо у нас наш навіс, він не дуже довгий. Тому, якщо цікаво, подивіться це відео. Другу частину я зніму трошки пізніше, бо треба восстановити першу. Тож, якщо хочете, можете підтримати мене у описі під відео та гарного перегляду. Той, хто приєднався вперше на мій канал, а у мене є ось така моделька, де ми інколи додаємо, створюємо сімейства, у яких є параметри, і вони дозволяють змінювати швидко геометрію цього сімейства. Є там ферми. В принципі, на каналі є цілий плейліст, де ми створювали цю всю модельку. Окрім дерев, дерева я знайшов на просторі інтернету. Сьогодні ми будемо створювати навіс. В ньому будуть формули, будуть параметри, і, в принципі, якщо ви хочете розібратися, як з ними працювати, то прошу до перегляду. Почнемо з підготовки. Я буду створювати на базі сімейства, точніше template сімейства, я оберу Generic Model звичайний. Давайте створимо сітку, яка буде нам слугувати основою для усього іншого. Це сімейство буде базуватися на одній лінії. Так, у мене знаходиться ось ця точка, вона буде точкою відліку. Далі у нас буде змінюватись, наприклад, ширина, і будемо додавати або вимикати, автоматично буде вмикатися або вимикатися посередині колона. Так. Інший параметр — це у нас буде ширина цієї, цього навісу. Тут я не буду додавати додаткові колони, бо ширина, в принципі, не дуже змінна. Отже, коли ми створили референс-плани, ми можемо задати параметри нашим розмірам.
Отже, цей параметр у мене буде довжина. Я, я буду робити все типове, але якщо ви хочете більш варіативності, ви можете використовувати instance. Цей параметр дозволяє вам, не заходячи в сімейство, змінюючи тип, змінювати габарити цієї, цього сімейства, в принципі, геометрію. Щоб перейти сюди на розріз, як імітований розріз, так, ми можемо використати цей reference plane, він у нас показує центр і право. Тобто ми можемо подивитися, наприклад, left і right. Коли перейдемо, ми бачимо, що у нас тут є. Я додам ще тут параметр висоти, і ще один, це буде у мене кут нахилу. Бачимо, ми можемо перевіряти одразу наші параметри, і як ви бачите, якщо я обираю просто reference plane і вводимо тут, наприклад, якесь значення, наче не рухається ось ця лінія, але нам вона потрібна буде, бо у нас це буде база наших балок. І виходить, що якщо я змінюю чисто параметр, то в принципі цей розмір рухається. Ми його можемо подовшити, хай буде. І давайте перевіримо кут нахилу. Все ж таки він крутиться відповідно цієї точки. Ця, ця точка у нас буде як основа, так? Якщо ми перейдемо на план, це ось ця лінія, цей перехрестя. Я ще додатково створю ось тут. Вони будуть фіксовані. Давайте перевіримо наші параметри, вони рухаються. Це наче рухається. А тепер, щоб нам створити контент, який буде взаємодіяти з нашим вже референс-планом, нам потрібно його підгрузити. Я буду використовувати стандартні сімейства балок і колон. Я загружу по два типи, бо я хочу показати, яка варіативність і як створювати параметри, які змінюють тип самої колони або балки. Ми додали framing, зараз додамо колони. Додаємо будь-які колони, будь-який тип.
Наразі це не має ніякого значення, я покажу, я зміню їх розміри, але ви можете дійсно робити це все. Ви можете обирати будь-який тип, який вам потрібен, будь-які розміри, додавати свою, свій список сімейств, які ви хочете використовувати у своїх проєктах, так, у своїх сімействах. Наразі ми все підгрузили, зараз ми можемо побачити це все вже у сімействі. Ось у мене є структурний фреймінг і структурні колони. Щоб змінити тип, наприклад, якщо я хочу, я його перейменую, і у мене це буде сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Так і змінюю. Я ціленаправленно змінюю всі типи, щоб не було дві зайві будуть, видалимо їх. Я змінив типи спеціально, щоб не шукати довго типи, які б мені потрібні, стандартні, тому я їх зробив і вони будуть такого розміру. Отже, давайте розставимо колони. Для цього ми обираємо компонент. Коли ми обираємо компонент, у нас обирається тип, ми можемо обрати будь-який тип, який нам потрібен, наприклад, колона. Давайте поставимо один тип. Щоб змінити промальовку цього елемента, ми можемо використовувати, тут не видно, на цьому краще буде видно. А якщо нам не потрібна промальовка, ми можемо обирати, наприклад, стандартне сімейство так, прокатної сталі, воно має декілька варіантів відображення. Є з закругленням. Якщо ми оберемо medium, то це буде як прямокутник. Нам ж зараз потрібно прив'язати його. Я прив'язую і замикаю. Щоб не робити це постійно, ми можемо автоматично поставити лок. Тоді ми будемо одразу замикати. Я його скопіюю декілька разів і пророблю це ще раз. Якщо ми оберемо колону, у нас з'являються її стандартні такі самі параметри, як і ми б загрузили це в проєкт. Але це є в сімействі, у сімействі. Ми можемо змінювати ці значення або ж створити параметр. Як я зараз обираю, ось тут є така кнопочка, ми нажимаємо цю кнопочку «Створити параметр». Глибина у мене буде ця. Нажимаємо ОК. Я обрав одну колону, інші колони у мене без цих параметрів. Тому я оберу їх усі, і цей параметр у мене буде всюди.
Це у мене колони типу А, тому я хочу створити їм параметр, який дозволить нам змінювати типи. Якщо тут зараз у мене, наприклад, металева, за допомогою цього параметру я буду її змінювати на той параметр, який, на ту, на той тип сімейств, який в мене підгружені до сімейства. Це у мене ще ось дерев'яна балка сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Бачимо, вона змінюється, вона так само прив'язана до всього, але вона змінюється ось тут. Я хочу, щоб це змінювалося в самому сімействі. Для цього мені потрібно просто обрати ось тут лейбл і створити параметр. Це у мене буде загальний параметр, тому, в принципі, можна було обрати усі. Все, тепер у нас у сімействі є такий параметр типу column. Ми його можемо змінювати. У нас тут буде повний список. Якщо ми загрузимо ще декілька варіантів колон, вони всі сюди підгрузяться. Бачимо, змінюється. У нас є глибина, але немає ще висоти. Висота у мене буде в одній, одна сторона буде знаходитися на одній висоті, інша висота у мене буде вираховуватися за допомогою формули відповідно до кута нахилу нашої криші, покрівлі. Це у мене колони А, тому я створюю їм параметр висоти. Він уже створений. Ми його створювали тут на лефті. А ці колони зараз будемо вираховувати за допомогою формули, яка буде залежить від ширини та куту нахилу ось цієї, і плюс ще оця відстань. Ми знаємо тут тангенс, який буде вираховуватись математично, в принципі, нічого складного, зараз додамо. Отже, обираємо ці колони і створюємо параметр. Вона у нас буде називатися висота колони колон B, теж типовий. Нажимаємо ОК. Поки воно нічого не, не трапилось, вони так і залишились на цьому, на цій, на цій відмітці. Але я хочу все ж таки одразу додати цей параметр, так, щоб він вираховував. Нам потрібно висоту А. Давайте розкрию трошки ширше. Як працювати з формулами? У нас є ось колонка формули. Я копіюю, в принципі, мені так зручніше, я скопіюю всі назви, бо із-за назви якраз і полягає процентів там сімдесят, наверное, що вона спрацює. Тому я просто копіюю ці назви, щоб ось тут їх використовувати. Отже, мені потрібно висота А плюс тангенс угла і помножений на мою ширину.
Все. Це значення вже стало недоступне, воно вже буде змінюватися. Бачимо, воно працює. Давайте перевіримо його. Зайдемо у параметри і змінимо, наприклад, одно із залежних, наприклад, двадцять градусів поставимо. Бачимо, колони підіймаються. Давайте висоту на два метри. Вони теж рухаються. І давайте ширину змінимо. Наразі не видно, але якщо ми цю лінію продовжимо, бачимо, що я не можу вибрати. Ось. Бачимо, що колона чітко підтягується до цього значення. Давайте змінимо ще параметр такий, як глибина нашого, наших колон. Нехай буде на мінус півтори. Теж працює. Наразі у нас є ось така конструкція, яка вже параметризована. Давайте довжину змінимо. Бачимо, все рухається. Ці колони я хочу, щоб вони у мене з'являлися, коли у мене довжина буде більше трьох метрів. Так, я типу, прогон буде великий, і я хочу, щоб він включався і вимикався. Для цього мені потрібно обрати ці колони. І у мене є ось параметри видимості, яку я хочу зараз параметризувати. Я додам ще один параметр. Він буде називати додаткова колона, додаткові колони. Отже, ми додали цей параметр, тепер я хочу, щоб він у мене був автоматичний. У мене є цей параметр, і я хочу, щоб у мене він з'являвся, коли довжина буде більше трьох тисяч міліметрів. Тому я копіюю це, вставляти, робимо позначку більше і додаємо значення. Давайте змінимо. Нехай буде шість метрів. Вона вмикається.